Відповідно до пріоритетних напрямків роботи Державної служби України з питань праці з метою забезпечення реалізації положень Національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновленню економіки на дві тисячі двадцять третій рік, за ініціативою управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці для працівників товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційного підприємства «Проммонтаж-Реконструкція», що здійснює будівництво житлових і нежитлових будівель. Тренінг спрямований на попередження виробничого травматизму під час виконання навантажувально-розвантажувальних робіт вантажопідіймальними кранами та машинами на будівельному майданчику житлового комплексу відбувався за участі посадових осіб Міжрегіонального управління Держпраці, роботодавця, керівника робіт, інженера з охорони праці та працівників, задіяних на зведенні комплексу. Перед початком практичної частини головні державні інспектори зазначили, що такий вид робіт відноситься до робіт підвищеної небезпеки, а отже їх проведення здійснюється після отримання відповідних дозвільних документів та розробки іншої експлуатаційної документації, а до їх виконання допускаються працівники, що мають відповідну кваліфікацію, пройшли спеціальне навчання, щорічну перевірку знань з питань охорони праці, а також медичні огляди. Робота крана не допускається у разі недостатнього освітлення місця роботи, сильного снігопаду чи вітру, що перевищує значення, зазначене в експлуатаційних документах, або туману, дощу, температури навколишнього повітря нижче значень, зазначених в експлуатаційних документах, а також у разі, коли машиніст крана погано розрізняє сигнали стропальника або вантаж, що переміщується. Вантажопідіймальні крани, зокрема баштові крани з висотою до верху оголовка більше п'ятнадцяти метрів, мають бути обладнані анемометром, що автоматично вмикає звуковий сигнал у разі перевищення допустимої швидкості вітру з робочого стану, зазначеної в журналі нагляду, паспорті крана. Посадові особи Міжрегіонального управління Держпраці разом з присутніми опрацювали алгоритм дій працівників, які виконують навантажувально-розвантажувальні роботи. Працівники підприємства продемонстрували послідовність дій під час підіймання і переміщення вантажів вантажопідіймальними кранами на будівельному майданчику. Організація безпечного проведення робіт вантажопідіймальними кранами має здійснюватися відповідно до попередньо розроблених і затверджених суб'єктом господарювання проєкту виконання робіт або технологічних карт на виконання цих робіт, технологічних карт складування вантажів, з якими під підпис ознайомлені працівник, відповідальний за безпечне проведення робіт вантажопідіймальними кранами, машиністи кранів і стропальники.
Навантажувально-розвантажувальні роботи проводяться під керівництвом працівника, відповідального за безпечне проведення робіт, який визначає спосіб навантажування і розвантажування, визначає масу вантажу і її відповідність вантажопідіймальності вантажопідіймального крана, машини чи мобільного підйомника, перевіряє справність знімних вантажозахоплювальних пристроїв і засобів індивідуального захисту, а також відповідність знімних вантажозахоплювальних пристроїв масі та виду вантажів, що переміщуються. Здійснює розміщення працівників у робочій зоні та шляхи їх пересування під час навантажувально-розвантажувальних робіт, встановлює порядок обміну сигналами, словесними чи за допомогою рук між стропальником, що подає сигнали, і машиністом вантажопідіймального крану під час проведення робіт, проводить інструктаж працівникам перед початком робіт. Перед підійманням і переміщенням вантажів стропальник перевіряє справність знімних вантажозахоплювальних пристроїв, наявність на них клейм, бірок із позначенням дати випробування і вантажопідіймальності, стійкість вантажу і правильність його стропування, відсутність предметів, що перешкоджають переміщенню вантажів. На місці проведення навантажувально-розвантажувальних робіт із застосуванням вантажопідіймальних кранів вивішені графічні зображення, схеми, стропування типових вантажів і перелік вантажів, що завантажуються або розвантажуються із зазначенням їх маси, що розробляються та затверджуються суб'єктом господарювання. Вантаж попередньо підіймають на висоту від двохсот міліметрів до трьохсот міліметрів для перевірки правильності стропування та надійності дії гальма. Під час підіймання, переміщування та опускання вантажу під ним не повинні перебувати люди. Стропальник може знаходитися біля вантажу під час його підіймання або опускання, якщо вантаж піднято на висоту не більше одного метра від рівня робочого майданчика, на якому стоїть стропальник. Під час роботи вантажопідіймального крана має бути встановлений порядок обміну умовними сигналами між стропальниками та машиністами кранів. Дозволяється подавати словесні сигнали голосом, якщо відстань між стропальником і машиністом краном не перевищує десяти метрів. Під час зведення споруд заввишки більше тридцяти шести метрів застосовують двосторонній радіозв'язок. Не дозволяється подавання вантажу у віконні прорізи та на балкони без спеціальних приймальних площадок або спеціальних пристроїв. Опускати вантаж дозволяється лише на призначене для цього місце, де неможливо його падіння, перекидання або сповзання. Знімання вантажних стропів виконується тільки після встановлення у стійке положення чи надійного закріплення вантажу, яке виключає можливість його падіння, перекидання або сповзання. Південно-Східне міжрегіональне управління Держпраці наголошує, що дотримання цих вимог є запорукою збереження життя та здоров'я працівників.